Ось, ось так от ми їхали. Коротше, взяв ось такий от судак на цього, на живчика. А ну покажи його гарно. Друзі, дивіться. Ось такий от красень. Ти випив цей раф на кокосовому молоці? Ось, черговий красень. На гліс. Якийсь брат-близнець такий. Теж грам сімсот. Теж, да, теж самий. <laughs> Бачите, ну, майже двушка. Там капець какой-то кабан.
А ну да тримай.
Там кабан.
Тримай.
Ось, будь ласка, тільки сказав, перша клювака на лівий фідер. Друзі, усім привіт, усіх вітаю. Як завжди на рибалці, ось приїхали сьогодні з ночівлею, як і дуже давно планував. Сьогодні я не сам буду. Коротше кажучи, вийшло так, що а, зайняли те ж саме місце, де я ловив а, на попередній рибалці, попереднє відео, де викладав, бо планували а, їхати там далі, у лісочку сісти, але а, все зайнято. Людей дуже багато. А, ми приїхали, це п'ятниця сьогодні, і в принципі ми приїхали ще, ну так скажемо, до, до, до вечора, до, до ночі ще багато часу, але, але вже людей багато. Ну, тобто місця зайняті такі, і одні із найкращих. І тут нам якось пощастило, ось ми приїхали і тут вільно. То зупинилися тут, далі вже не поїдемо нічого шукати, будемо ловити. Так, друзі, подивіться, як ми сюди добиралися. Ось, ось так от ми їхали. Два крісла, столик, коротше, тут вон вудлища. Ну, коротше, все як треба, все як полагається. Це два велика, і зараз ще вам покажу. Е, це, це ще не всі наші речі, вон ще, бачите, коротше. Вон ще речі у нас. Сумки, відра, коротше, капець, загружені нормально. Приїхали на нормальну ночівлю. Будемо, будемо потихесеньку розкладатися. Нам ще потрібно знайти дров, бо, як я й казав, ми планували там в лісі зупинитися. Там, в принципі, дров нормально, а тут їх майже немає, можна сказати. Тож треба ще знайти, бо хочемо посмажити м'язка. Ну, все як полагається.
І будемо потихесенько розкладатися, закидати, мішати прикормку, ну, все як завжди. Буду потихесенько вам все показувати і розповідати. Так, друзі, потихесенько облаштовуємо наш лагерь. Коротше, отак от все виходить. Придбав собі зонт. Подивіться. Ось два кресла. Столик такий невеличкий, великий, звичайно. Ну, в мене такий от старий, тож я з собою завжди вожу. Це він. Зонт. Ну, коротше, ось такий от лагерь. Коротше, поки я все виставляв, он Микола вже дров. Десь, не знаю, може в сусідів вкрав. <laughs> Коротше, назбирав дров. Вже дрова є. Так, припаркували наших коней. Ровери наші. Ось так от все виглядає. Ну, зараз вже будемо облаштовувати місцяк саме під рибалку, фідера, всі діла, коротше. Так, друзі, по прикормці те ж саме, що і було в мене тоді. G-Stream Premium Bream, G-Stream Premium River і, як завжди, горох і пшоно. Але в цей раз це все діло робив не я, це робив Микола, так що вся відповідальність буде на ньому в цьому плані. В мене вдома не було світла, тож варив це все він. Зараз будемо замішувати і, як завжди, замішаю, друзі, на цьому, на міласі. Як була і тоді, Feeder Sport Карамель. Будемо зараз замішувати це все діло, ну, годуватися. Все, як завжди, по стандарту. Так, ось вже і заходить сонце, друзі. Ми вже закинулися, бачите? По два фідерочки у кожного. Е, в мене зараз два стоїть. Ну, звичайна оснастка, так би скажемо, лящова на ляща. Е, у Миколи теж оцей от правий теж лящовий, а вже лівий ми закинули на соміка. Дуже довго це все робили, коротше, тут епопея шнурами була, <clears throat> перематували. Зайняло дуже довго часу. Коротше кажучи, закормилися. Як і тоді я закинув, кормився, точніше, закидували десь по двадцять годівниць на кожний із точок. Об'ємний закорм. І дистанції ті ж самі, хто дивиться це відео от перший раз, то дистанція у нас виходить тридцять два чи тридцять п'ять обертів. Тут глибина, що в мене годівниця сто сорок грам падає на рахунок тринадцять чотирнадцять. Якось так, така отут ямка, бровка. Багато людей. Дуже багато людей, як я і казав на початку, що місця зайняті. Тут вже потім ще люди проїжджали, вже шукають місця, бо їх не так вже і багато залишилось. Як я і казав, залишились такі собі, так скажемо, не дуже. Дуже сьогодні нас спекотно, прям реально, це вже сонечко зайшло, то стало легше. А поки ми тут стояли, годувалися, сонце прям в обличчя світило, ну, блін, було прям аж, знаєте, аж дурно.
Сьогодні спекотно і завтра буде дуже, я не знаю, там чи тридцять три десь передають, десь так буде. Спеки в нас. Е, ще одна із проблем, яка є, це комарі. Е, коли ми туди заїжджали там в лісок, там взагалі просто нереально. Там просто заїжджаєш і я не знаю, на тебе сто штук сідає. Ну, це дійсно так, це не то, що я там перебільшую, я <laughs> просто обліплюють тебе. У нас тут теж є, але е, запалили спіралі, працює термосел, то трішки легше, в принципі. Але вже поки, поки воно все це порозгоралося, нас так нормально покусали. Ось такі от справи, друзі. Зараз розпалюємо вогнище і будемо вже смажити м'яско. Ось такі от справи, тож чекаємо на клювання. Так, друзі, була у Миколи цей, якась незрозуміла. Що там, є щось?
Та Бог його знає.
Якась покльовка <laughs> була. А? Нема? Покльовка була там, де на соміка. Дуже цікаво. Але щось ніфіга, да?
Не поспіши.
Давайте покажу вам швидесенько, як ми, яка у нас оснастка на сома. Ось так вона виглядає, друзі. Ось він гачок, ніпіль. Ну і типу у вигляді поплавка у нас цей. Він на пробка, бо в магазині не було цих поплавків. Але клювання було таке дуже, ну, цікаво, ну як покльовка, да, було?
Може, маленький крисомік, може, маленький сом.
А? Ну, можливо, маленький, да, хаптав. Так, ну давай, забрасуй. Ха.
Ага, вони так.
Давай закидай.
Так, ну давай.
Будемо дивитися. Я, напевно, що теж, друзі, оцей крайній правий теж зараз в'яжуся і поставлю теж на сома. Так, друзі, у нас тут зайшов, дивіться, Микола тут всю ніч закидував, я йому казав, що ночі клювати не буде.
Як його взяти, слухай.
Коротше, взяв ось такий от судак на цього, на живчика. А ну покажи його гарно.
Mm.
От, дивіться, оце красень. Я не знаю, скільки, ну кілуха є, ні?
Ну да, наверное, да.
Да? У мене віси є.
Почти, почти, почти. Сейчас поважим.
Зараз буде важити? Ну давай зважимо. Хочеш? Ні, гарний судак. І пок... А покльовка така була.
Диви, на нього рана є, бачиш?
А слухайте, а ми сидимо, а Микола каже, у когось ля, ля у кого як клює, да?
Да. Диви, його хтось їв.
Та ніхто його не їв, це язва, не.
Дивись, одна дирка. Ні, дирка рвана.
Да?
Да, і он дир, і он порізь.
Слухай, да я не знаю, це, це судак.
Да, його, наверное, щука хотіла з'їсти.
Да. Гарний судак. Так, друзі, важимо, дивіться. Блін, поняв, зараз фокус буде.
Не видно? Кі...
О, кіло триста.
Кіло триста.
Ось такий судак на живчика влетів. Це на, на цього, на, на бичка, да?
Да, на бичка, вона покрупнее трошки.
Ось такий от влетів. Ну це гарний.
Да, все.
Клас.
Друзі, добрий ранок. А ранок у нас розпочинається. Я не знаю, скільки. Скільки ти думаєш тут?
Трешка.
Трьошка? Та нема тут трьошки, тут, мабуть, два кіла.
Та пацака сейчас зламається.
Тут почти тут знімається, друзі, це, це капець просто.
Ого.
Слухай, а ну давай, давай якось.
Та ну-ка.
Тихо, зараз впаде.
Знімай крючок оттуда.
Друзі, дивіться. Ось такий от красень. На жаль, покльовку я не, не цей, не зняв для вас.
Потому що її не було.
Да, я щось нічого взагалі не зрозумів. Я думав, просто потягнуло фідер або воду стягують. Подивіться, який красень. Я не знаю, скільки тут, ну це просто жесть. Ух, оце кабан. Це трофей. Знімай цю підсаку, давай зважимо його голову.
Подиви, яка там слиз.
Ох, подивіться, друзі. Ну це кабан, просто клас. Оце лящ. Це просто круть. Так, друзі, я ж кажу, ми ловили десь до, до півтретьої сиділи. Все соміка намагалися зловити. Так, ну що, робіть ставки, друзі, скільки він важить. Та не підглядай.
Ёб твою.
Ну от, друзі.
Ну почти не вгадав.
Та я ж казав, тут трошки, звичайно, що нема, але от два п'ятсот, два з половиною. Зараз зважимо окремо підсаку. два п'ятсот вісімдесят, ось. Друзі, ось такі от. Ось так от. Якось так. Ось так у нас розпочинається ранок. Ми тільки проснулися. У нас клюнув маленький судачок такий, якраз оце він нас цей розбудив. І от ми почали тільки от ловити. Я почав годуватися, десь по десять годівниць кинув на кожен із фідер. І одразу от буквально, я не знаю, скільки хвилин пройшло, десять, можливо менше.
Да пару минут.
І от покльовка, от. Клас. Ось так от розпочинається у нас ранок.
Так я змог.
Так, зараз будемо продовжувати ловити і, напевно, що робити каву. Ох, ти застряв.
Ну давай, давай. Що, є? Нема?
Невеличкий підлящик. Опа!
Так, друзі, ось такий малючок. Після того ляща в два з половиною кілограма це зовсім. <laughs> Але клювака була гарна. Ми вже напилися кави. Ти випив цей раф на кокосовому молоці?
Да, да. Класно.
<laughs> Коротше кажучи, забув я вдома і кружку, де гріть воду металеву. А в ній була там і кава, і цукор. Ну, коротше, все як треба, то я ж кажу, кави ми напилися вже нормально. Ми вже познімали, от, цей, познімали всі на сома оснастки. Микола вже годується другим фідером. Зараз будемо повністю наші оснастки перелаштовувати під ляща. Ой-ой-ой.
Що там?
Я не переплутав фідера.
Офігеть.
Ай-яй-яй.
Ти підтягуй.
Та ти ж, ого, куди він пішов? Ля, що зробиться? Ля, куди повів? Та ти... Чуєш, бери пацаку, що ти стоїш? Ну, вау.
О, ну це хороше. Це десь двушечка, наверное.
А?
До двох.
<laughs> Так, друзі. Ось черговий красень. Ось такий от. Починається ранкова у нас роздача. Вчора ввечері ми жодної лящової клюваки так і не бачили. На жаль, але, але зранку ось така от роздача. Так, ну що, тихо, тихо. Ось такий от красень. Друзі, все, як і тоді працює. Бутерброд. Тихо, тихо. Три хробачка десь. Підпирається все одним опаришем. Жилка нуль два, гачок Овнер Пінхук шостого розміру. Я вже це собі придбав, це я вам точно кажу. Ось така от ерунда. Домішали ми ще прикормки, до речі.
О, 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 о.
Домішали прикормки ще. Годуємось і ловимо ляща.
Ти, ух ти, що клює.
О, до берега пішов.
На глісер вийшов. Невеличкий. Так, друзі, якась незрозуміла штука. В той раз покльовки всі були у мене на лівий фідер на цьому місці. Зараз лівий взагалі мовчить. Клювання йдуть тільки на правий. <laughs> Якась містика незрозуміла. Теж невеличкий. Бачите, тут така полторуха там, ну той попередній був десь, ну, до півтора кіла десь. Ну, напевно, що так кіло двісті, я думаю, десь так. І потім отакі от підлящики не видно. Ну, тут кілухи нема, тут, мабуть, грам вісімсот, сімсот. Десь такі. Але з гарною покльовкою. От Миколу вивіз сюди, а в нього щось не клює. Дуже прикро, не знаю. Не знаю чому. Напевно, тому що не годується.
Да, да.
<laughs> Якась така от ситуація. Ну, я думаю, він ще сьогодні взяв. Ну, він вчора взяв судака вночі, то він задоволений. Задоволений?
Да, конечно.
Так, друзі, чергова клювака. І знов на правий фідер. Ого, це вже забився хтось під берегом. Ой-ой-ой. Друзі, знову невеличкий, ось такий от. Та, блін, такий же самий, як, якщо не помиляюсь, попередній, як його якийсь брат-близнець такий. Теж грам сімсот. Теж, да, теж самий. <laughs> Я його просто на гачок поцепив, закинув і витягнув, да? <laughs> Якось так. Е, хоча була, до речі, доволі таки довга перерва в цьому, в, в покльовках. Ми не отримували, я не знаю, на приблизно хвилин, напевно, що двадцять п'ять, мені здається, покльовок не було. До цього були клювання один за одним. Оце от якась перерва була. Е, спускають воду, дуже сильна течія. Е, сто сорок — сто п'ятдесят грам несе. Ну, вони зупиняються, звичайно, але їх підносить. Тобто ми кидаємо, напевно, що от якщо я кидаю на кут, щоб ви розуміли, розуміли десь, ну, я не знаю, вон, умовно скажемо, там на, на годину, да, і у мене е, фідер зупиняється десь на годин десять, отак, ну, якщо умовно так скажемо. Так, зараз відпущу тебе. Ось така от течія, і плюс ще е, пух і тіна. Оце от чіпляється на шнур, що теж не дуже добре. Ось такі от справи. Давай.
Одівайся. А куди ти пішов?
Ну що, я тебе бачу.
Ого, слухай. Такі бойки дуже, чуєш? А от там каміння, так дивись. А куди ти пішов?
Я бачу, давай.
Та я ж не бачу нічого.
Підтягуй. Ох, він крутить, слухай. Витягуй вверх. О.
Фух. Фу-фу-фу. Так, не знаю.
О, так це, слухай, двушка.
Ти думаєш?
Та сто процентів.
Так, давай ваги, що, одразу зважимо давай, так? <laughs> Так, друзі, зараз побачимо.
Однозначно два.
А, тільки треба зняти. Зійшов, поняв? В підсаці зійшов.
Да?
А ну. Друзі, уявляєте, зійшов в підсаці. Дуже вчасно ти його, поняв, забрав.
Ага.
Так би, так би він пішов. Так, зважимо.
Крутий. Скільки там?
Ну, дивіться.
Два?
А, тут кіло дев'ятсот сорок. І зараз давай зважимо, напевно, що підсаку, да?
Ну, слухай, ну двушечка почти, да?
Ну, зараз ми ще підсаку зважимо, щоб розуміти, що де і як. А ну дайте я покажу його, цього красеня. А ну тримай. Так, друзі, от такий от красень. Бачите, ну, майже двушка. Зараз ми зважимо ще підсаку, подивимось, скільки вона важить. У нас був провал у кльові.
Ну, почти як подсака.
Ні, ну гарний.
Да.
Був провал в кльові десь, десь приблизно хвилин п'ятдесят. Не було клювак. От зараз перезакинув, буквально три хвилинки і от покльовка. Ось такий красунчик. Так. Так, друзі, в той раз було, все одно я розповідав, але було багато питань стосовно от годівниця ловлю Brain сто сорок грамів, ось така от пластик. В той раз ловив металевими, але бо не було таких, точніше вони були, я їх пообривав. Краще от використовувати саме такі, вони швидше підіймаються. Тут така от цепа є, ну, мертва. Тому от я використовую саме їх. Ось такий от монтаж. Вставка ось така от з фідергама нуль вісім. Взагалі я нуль, одиницю використовую, але в мене зараз нуль вісім, от він. І стосовно поводочка питали, друзі, ось такої от довжини. Ось я вам показую. Ну, скільки тут сантиметрів? вісімдесят п'ять дев'яносто приблизно. От такий от він. Жилка нуль два. І от гачок, бачите, дуже великий, об'ємний. Це Brain Pinhook Owner. Ой, Brain, що я наказав вам? Це Owner, Owner <laughs> Pinhook шостого номеру. Ось такий от гачок.
Е, об'ємна насадка три, три, чотири хробака, ну дивлячись, якого вони розміру. І от прокльовують ось такі от лящики. Так, ну що, наживляємось і погнали ловити далі.
Да, это отлично. Я бы на Ланосе точно бы поехал. Точно. Вот Ланос, вот мне кажется, это моя машина. Да не, что ты.
Тебе отдать? Будешь ты ловить?
На, иди, а ну давай я витягну.
Ти будеш?
А що там щось є?
Там капець какой-то кабан.
А ну да тримай.
Там кабан.
Тримай. Я...
Так, друзі, у Миколи <laughs> перша покльовка за, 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 за сутки.
За день, за день.
Да, ну майже за сутки, не за сутки, ну коротше, вчорашнього. Просто якийсь кабан. Давай, давай. Виважи його, смотри, он зараз уйде.
Я вивожу, що ти?
А?
А там уже стопор встане, що ти?
Давай, витягуй, не, не цей. Тільки не цей, не спіши.
А там уже карман встал в
Блін, ну я ж тобі казав.
Так а що ти?
Кармак став?
Да.
Відпусти, відпусти. Відпусти, пускай виходить. Він, він зараз витягне його сам. Як тільки почувствуєш, що він пішов, то витягуй. Покльовка у нього була, щоб ви розуміли, просто фідер улетів. Ну, не в воду тут не долетить, бо от стойка. Що, він пішов? Є ще риба? Що, нема вже риби?
Есть рыба.
Раз. А? Так, друзі, коротше, зійшла ця риба. Так ми її не витягнули. Он Микола плавав, дістав годівницю. Просто заперли її в бровку, він там, ну, дістали. Відірвав, коротше кажучи, гачка, просто поводок порвався. Не знаю, чи він його сам відірвав, чи, чи перетерся якось, хто його знає. Коротше, екшен просто нереальний. Це, це було просто капець. Ми сидимо е, тут в цьому, як Микола каже, чилімся. Я повертаю голову, <laughs> а у нього фідер. Ну, щоб ви розуміли, просто, от реально тут без перебільшення, просто квівертіп доставав до цього, до, до землі, просто до каміння. Я не знаю, ну, це було просто нереальна покльовка. Я підсік і відчувалася дуже, дуже гарна, крута риба. Я не знаю, я не буду брехати, не знаю. Не, по три п'ять, да, чотири.
Да, три и пять. Все.
Ну, коротше кажучи, то, що я от е, тягнув цього два з половиною сьогодні, оцей був просто, я не знаю, дикий. Це був сто відсотків лящ, тому що весь поводок був просто в слізі, повністю весь. Це сто відсотків був лящ. Да, не сом, не сазан. Ну, це було гарно. От ви уявляєте, у людини от з, з вчорашнього вечора ми сидимо, і от зараз вже у нас десята година ранку, перша клювака, і яка клювака, і отак от зійшла. Скоріш за всього, оця от помилка, що ми от один одному передавали вудлища, бо, ну, блін, людина хотіла сама виважити, ви самі розумієте, потягнути таку рибу класну.
Це, це, да, це було зрозуміло, але от напевно, що в цей момент, коли ми один одному передавали, оце от послаблення, і от просто він годів, дало йому, що він затягнув годівницю за бровку.
Кормушка, да.
Коротше, такий от екшен просто, ну, але круто, реально круто, але дуже шкода, що не змогли дістати цю рибу.
Да.
Бо клювака була нереальна, і це було, це було круто. Ось такі справи. Клас. Просто пере...
Ну що? Устера?
Я вон тобі витягнув, а ти бери, бери його.
О.
<laughs>
О.
Малючок. А обережно, не вб'є.
Ну що, весною можна сушити тараньку. Ого. Сильний капець.
Все?
Давай, братик.
От такий от, друзі, малюк у нас проскакує.
Погнали.
Щось покльовки стали трошки, ну, реже набагато. Стає вже все більш спекотно. Прям так нормально. Сонечко зараз розвернеться, до речі, і буде вже тут майже неможливо знаходитись, бо припікає так добряче. Так, ну що, друзі, будемо заканчувати нашу рибалку, будемо збиратися. Е, спека прям така нереальна. Ще, ще обіду немає, а сонце дуже сильно припікає. Плюс, ну, просто банальна втома. Е, я взагалі на рибалку приїхав одразу з роботи, е, з ночі, е, майже не, не спавши. Плюс ми на риболовлі сиділи до півтретьої десь теж, потім поспали, напевно, що близько, я не знаю, дві годинки, десь так приблизно. І далі продовжували риба-, рибалити. Вночі соміками, як, клювання бачили, але реалізації ноль. Не знаю чому. Клюваки були дві, прям таких дуже гарних, яскравих прям загиба на соміка вночі, але він чомусь не засікся. Тут приходив теж рибацюга, розповідав, що він теж вночі кидав на, закидав на сома. Теж було десь у нього дві-три покльовки, і теж, от, тобто, гарні клювання, але сом не засікається, не знаю. Тобто, або він там випльовує, або він невеликого розміру, от, хто його знає, якось так. В цілому, ну, ця рибалка для нас була більше таким от відпочинком, знаєте, ми особливо не впиралися, але все одно рибалка вийшла дуже гарною в плані того, що, ну, е, по якості риби, знаєте, тобто був і наживчика у нас клювала, тобто взяли гарного судачка, і лящики трофейні сьогодні були. На жаль, е, Самий главний трофей від нас ушов. Ну, так буває, знаєте. Не знаю, яка там риба була, але по відчуттям такий гарний лящик. Можливо, навіть трьошка. Ну, як то кажуть, е, е, найбільша риба та, яка від нас ушла. Якось так. Е, ще плюс нас так дуже добре по... покусали комари. В мене ж нога, до речі, розпухла. Комарів дуже багато, я ж кажу, прям навіть той термосел бідний не справлявся на всі сто відсотків. Якось так, друзі, ось така от рибалка. Будемо зараз збиратися, їхати додому. Е, знов рибалив на цьому самому місці, повторюсь, це от по гриби. І от дуже гарна тут риболовля, от таке от лящове місце. Е, сьогодні ще дуже цікава е, такий факт, що тоді в мене клювало, основ, ну, майже всі клювання були на лівий фідер, а сьогодні на правий, на лівий я навіть жодної покльовки не побачив. От якось так, друзі. Ось така от. А от тільки я от щойно сказав, друзі, дивіться.
О,
Ось, будь ласка, тільки я сказав, перша клювака на лівий фідер. Ну виважуй, іди, виважуй вже хоч щось.
та ладно, витягуй.
Давай виважуй. Зараз ми...
Та нічого нема.
Та є, є, невеличкий не підлящ, давай, о, є.
Так я ж лівша.
Та давай крути.
О,
Давай, бистріше тільки бровка ж. О, давай хоч одного витягни, що ж ти, як, як поїдемо додому і ти без риби, ну йопки. Як це так?
о.
О, давай, давай. Що там, підсака треба?
Боже, ну да, наверное.
О, зараз, зараз.
О,
Зараз. Друзі, давай, о. Що там?
да.
Та яка підсака, слухай, що ти мене дуриш? <laughs> О, так це густіра. Так гарна густірка.
О,
Ну, хоч одну рибу ти сьогодні витягнув. Так, друзі, ну на цій ноті будемо з вами прощатися.
красота.
Так, ля, це гарна густіра, да?
Да.
Гарна.
Это вічно.
Тож, друзі, на цій ноті будемо з вами прощатися. Як завжди, всім ні хвоста, ні луски, і побачимось на воді. Всім пока.